Тема заняття – пасажирський транспорт. Вітаю тебе! Ти вже багато чого знаєш про транспорт, про те, які види його існують та як саме його використовують. Сьогодні я тобі більш детально розповім про пасажирський транспорт. Це транспорт, який перевозить людей. До такого транспорту відноситься таксі для невеликої кількості людей, автобуси, які перевозять багато пасажирів. Ще це тролейбуси, трамваї, пасажирський потяг, пасажирський літак та пасажирське судно або корабель. Давай з тобою розглянемо автобус. Він буває одноповерховий та ще двоповерховий для великої кількості пасажирів. В кожного автобуса є чотири колеса. Також є двері, які водій на зупинці відчиняє для того, щоб пасажири могли зійти до нього. Спереду на автобусі є велике лобове скло, через яке водій дивиться на дорогу, рухаючись своїм маршрутом. Ще є фари, які освітлюють дорогу в темну пору доби. Для того, щоб було безпечно рухатись. Всередині автобусу є крісло для водія, також кермо, бокові дзеркала, через які водій бачить дорогу. Збоку в автобусі є великі вікна, через які ти можеш бачити свій маршрут та знати, на якій зупинці виходити. Ще всередині є пасажирський салон, в якому розташовані поручні для того, щоб пасажири могли триматись. Вони бувають різних видів, навісні, наприклад, чи розташовані на кріслі. Ще є крісла для сидіння пасажирів. Перед тим, як вирушити в дорогу, автобуси знаходяться в автопарку, де їх спеціально оглядають та виявляють усі неполадки. Рухаючись своїм маршрутом, водій зупиняється на зупинках для того, щоб зустріти там пасажирів.
Є певні правила поведінки на зупинці. Не можна смітити, виходити на проїжджу частину, щоб не трапилась аварія. Дочекавшись автобуса, спочатку необхідно пропустити пасажирів, які виходять з транспорту, а потім вже заходити. Заходити спокійно, не штовхаючись, за чергою через задні двері, пропустити вперед людей похилого віку, пасажирів з маленькими дітьми. У транспорті треба сидіти або стояти, якщо дозволено, у призначених для цього місцях, тримаючись за поручень або інші пристосування. Не можна бігати під час руху, руху автобусу, щоб не впасти. Не можна самовільно відкривати двері, виходити обережно, не штовхаючись, за чергою, через передні двері. Після виходу з автобусу слід залишити проїжджу частину дороги. Сподіваюсь, ти запам'ятав ці правила та будеш їх використовувати. Бувай, до зустрічі!